Ім'я Лідія з'явилося у стародавній Греції. У давнину одна з частин Малої Азії називалася Лідія. У свій час нею керував Крез, про багатство якого досі складають легенди. Найчастіше Лідіями називають рабинь, яких привозили із цієї країни. Пізніше ім'я поширилося серед італійців та слов'ян. У слов'ян воно було досить затребуване. Вони навіть вигадали прикмету: якщо в день Лідії на сході сонця на небі видно червоні кола, то рік обіцяє бути родючим. Лідія має святого покровителя, мученицю Лідію Іллірійську. Вона стала першою християнкою у Греції. Її хрестив апостол Павло. Лідію жорстоко мучили, а потім убили, скинувши в киплячу олію. Так само вбили всю її сім'ю та прислужників за їхню віру у Христа. Лідія – це повне ім'я. Із грецької мови слово «Лідія» перекладається як «музична». Саме в цьому виді воно поширилося серед італійців та слов'ян. Носителька імені Лідія любить живу природу. Вона любить вирощувати рослини, самостійно обробляти землю, доглядати город на дачній ділянці. Другим за значимістю захопленням Лідії є кулінарія. Жінка охоче відточує навички кухаря, проводячи кілька годин на день біля плити. Лідія експериментує з екзотичними рецептами, щодня частуючи сім'ю оригінальними стравами. З Днем Ангела, Лідо, вітаю, здоров'я міцного бажаю. Хай здійсняться мрії, усі сподівання і надії. Місяць і зіроньки ясні хай світять тобі уночі, а вдень хай сонечко сяє і своїм теплом зігріває. Хай ангел тебе оберігає і завжди на допомогу поспішає. Хай серце радістю наповниться сьогодні, хай Ліда, покровителька з небес, для тебе в Бога вимолить дві сотні щасливих літ, здоров'я і чудес. Хай сонце ніжно сяє в твоїм житті і на твоїм віку, хай ангел береже і захищає, і просить Бога доленьку легку. З Днем Ангела, Лідії!